Заходьте, заходьте. Ходіть до хати.
Закарпаттю на Дніпрі і сході. Подивись, Ісусе, з високого трону, визволь нашу Україну від всяку додолу. Визволь нашу Україну від всяку.
Аж туди до хати ходіть. Ходіть аж сюди во, сюди во, я хочу тут. Вже вінчуєте. Помучені.
Ми прийшли до вас вертепом з тою колядою, щоб вітати вас усіх з тою новиною. Бог народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і радості для вас з нами присилає, щоб на Україні нива розцвітала, щоб у цьому році ми всі біди не знали.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, того місця нам приносить, всьому світу голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Прийміть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться в дорозі марно замерзати.
Ідемо ми у Вифлеєм Богу помолитися, ідемо ми Ісусові до землі вклонитися.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, братці, веселіться, вже не поклоніться.
Ми царі зі сходу, з перської столиці, ми прийшли вклонитися нашому владиці.
На сході красна ясна зірка засіяла, про народження Месії всіх сповіщала.
Тож ми дари усі зібрали та йдемо за звіздою, щоб усі люди пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, хай зірці засіяв Вифлеєм, дар Ісусові несемо.
Отож ходім, не гаємо часу, даруночки несім для Бога Сина.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині надзвичайний. Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс.
Є тут блуза і краватка, і косуля модна гладка, сразу чоботи короля, і так далі, і так далі.
Богу вітаю, ясна ласку, які тут благородні панове. Я рада вас всіх вітати та прислужитись вам готова. Дорогу можу щось продати, мошка в чемодані добра повно знайдеться. Тож налітайте, покупайте та грошенят мені давайте.
Ти ж моя пташка золота, ти ж моя кілю маса, ти моя зірка ясна, бодай ти згасла.
А ну, жиде, помовчи, буду вести я торги.
Геть забирайся, мошка, та по торгу не буде, нині хочуть святкувати чесні люди.
Та то що за пусті балачки? Не сміши мої качки. Ну хіба не краще десь в корчмі сісти, трохи випити і з'їсти, та самогоночки хильнути та про клопоти всі забути?
Або купіть собі краму в моїй крамниці, бо утішся всі ваші молодиці.
Ми не міняємо, ми не торгуємо, і тебе, жиде, ми не потребуємо. Тут ми зібрались, щоб Месію вітати, який народився, щоб світ врятувати.
Геть забирайся, мошка, з хати, не хочеш знати.
Що, жида гнати, єврея з хати пхати, щоб до нас біда прийшла? Що ви циган коні крав, що ви до пекла взяв?
Добрий вечір, газдино. Слава Богу, що покликали. Бо мороз такий на дворі. Ах, як смачно пахне сало в вашій коморі. Я і циган ладен, все мені любиш. Кую, дую та й краду. Може, жінку красти кого ладно, файно.
У нас дівчинка гарна є.
О, може,
дуже красива така.
Коника вивести з стайні, ложку підточити, голос підкувати, а як дасте ми якусь сало, на гармошці заграю.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Хай війде чиста Української хаті, Боже ім'я, хай твою завжди, щире слово і праця тая.
Цигане, то візьде.
Господь радість шаю, що вертепі на всі народилось не дитя. Твої син України, Христа. Гей, нечиста сила.
Йой, пішли, йдемо. Йдемо,
Де мошка?
Де?
Ой, козаки гарні.
Я козак із-за Дніпра, з великого лугу Запорізьку Січ, стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні Січ ми не спала, аж учора угорі ясна зірка засіяла.
Вставали ми до світу, стали ми зразу, отаман посла про все дізнатися. Прийшли ми рідну Україну, що Дніпром, струмком і лугом, в якій хаті не бували, всюди радо нас вітали.
Ми йдемо із походу і почули від народу, що сталася новина, породила діва сина.
Що від нас сюди народився ми стали, через наш бой її буде час.
Не то він прибуде, подумайте ви, люди.
Як плін дати, достойно привітали.
Всі у струнко стати, царі Ірода до хати.
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати? А мене царя розсудити хочете, то всі такі говорі мерщій, то за всі в мене страшна кара буде.
Іроде, твоя воля меж не знає, ні в силі серця не стримає, твою жорстокість, ні, бо ти горітимеш в огні, в смолі кипітимеш проклятий, і більше не будеш панувати.
А гол сторожі поспішіть їм голови зітніть.
Боже, Боже, поможи, з неба ангели зійшли.
Тут я сповню Божу волю і попередження Боже, а ти геть з тобою справа, ти не маєш права, але пасувати Сина Божого вітайте.
Цар юдейський, всіх зіпнув, всіх примушу мені коритись, геть з моїх очей.
І повиганяв всіх дітей з хати.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Ану, закличте Мошка у палац, щось я маю спитати.
Мошко, Мошко, цар зове!
Кого, кого, мене?
Тебе, тебе, проклятий.
Ой, я ще маю час, я ще свої жони перецілував, я ж совершенний, я ще маю час.
Мошко йде за раку, буде тобі кара?
Ой, я кара, то йду зараз. Та так я ще, царю, що сте під не хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе, скажи, де Бог народився?
О, біб родився в полі на розвалі. Його сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, то вам бабу треба?
Не про біб і не фасоль, скажи, де Бог Спаситель світу народився?
Ах, ся матір ваша була. То треба було скоріш казати, та моя жінка має краще знати. Сара!
Йо-моє, через ваші ті пороги, чуть це не поламала свої ладні ноги.
То ще довго я буду вас питати, бо я вас скоро навчу, як не сходить наказ.
Страшно, Сара, наказати треба, мабуть, не втікати.
Тихо, дурні, хоч золото лізь до самого болота. Має по царю новину, я всиплю золото, ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Зараз, зараз, пане Іроду, має такої торгівлі та про смерть все все написано.
Геть же до сади, нам треба жидів знати.
Жида били єгиптяни, били німці мусульмани, бив козак і бив москаль, жид живий далі.
Мій царю, прийшли три царі зі сходу, і там, де народився новий цар.
Що за цар там народився? Чи, може, ти помилився? Поклич мені мерщій трьох сходу мудреців.
Три царі, мерщій сюди.
Вітаємо тебе, володарю юдеїв. З далеких ми прийшли країв, бажаємо вклонитися Месії, який з'явився на землі.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали, врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ми дари усі зібрали, до Ісуса поспішали, тож поклоніться тій дитині, що родилась в Палестині.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, назад вертатиметесь, сюди поверніться. Кажете мені шлях, куди йти треба, бо коли не старі, у мене велика потреба. Я зітру цього Месію, бо трон мій царський забрати не сміє, воїни мої вірні, передо мною станьте. Слухайте мій наказ. Всіх дітей привід зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, він знайде свій смертний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Смерте, смерте!
Йой!
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосив?
З них ніхто не сміє жити. Скоси того, хто в вертепі народився, на трон мій націлився.
Ой, не буде цього царя, косою я його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Я могучий і багатий, можу добре подбати. Ось вам золото моє, тільки не коси мене.
Не відкупишся ти золотом, вражий сину. Пішли зі мною в долину. Пішли, пішли зі мною, царю. Ой.
Прощавайте, добрі люди, вже й нині спокій буде. Щиро вам за благі світи прощайте, що у церкві всі ходили, щиро благословили. Далі від пустоти не роби без того злоти. В хаті попит не йдіть, і всі навчалися, це буде файно. Кожен спасає Ірод важко вмирав, не хотів правди Ірод, Бога не хотів любити. Все нехай катував, що душу продавав, всяку міру дай дід, до вас поверніть. Буде благословити, буде вас благословити. І поширив долі в хаті не ходить. Христос ся рождає.
Славімо Його! Дякуємо то за коляду вам.